Пресвітлого, благословенного і чудового всім дня вівторка.
Майтеся файно.
Терезка зі мною пішла, бо дуже хотіла вам привіт передати. І побажати вам файного дня і змайтеся файно. Сьогодні вівторок, навчаємося із цікавих спостережень. То, власне, слово, яким я ще поділився минулого тижня, коли ми розбирали нові терміни, нові поняття, то слово рефреймінг, слово, яке ми використовували також на реколекціях, так, таке чудне, трошки кучеряве, але класне має значення. Рефреймінг, тобто буквально переобрамлювання або перерамки. Тобто, по суті, якщо дуже упростити, то виглядає так. Якщо є певні речі, які я не, не міг змінити, які вже сталися, або є певні речі, <coughs> перепрошую, які я в майбутньому не можу змінити, які стануться. Бо найчастіше ми не можемо змінити, що було, або те, що буде, то рефреймінг пропонує змінити своє ставлення до цього. І це так класно працює. Це такий, слухайте, цікавий інструмент. Ми тепер попали на хресній дорозі в перший раз за майже п'ятнадцять чи шістнадцять років паломництва в Меджугор'ї. Я, я таке застав, що була така велика кількість груп на хресній дорозі, що просто дві-три групи тебе підпирають, дві-три там тебе вже очікують, якась така плутанина. І то якось так мене зрушило всередині всієї процесії, що я не знав, що з тим робити. І вірю, що від Бога приходить мені: Тарасе, рефреймінг, ти ж про це говорив. Тобто, Тарасе, зміни рамки, зміни обрамлення цього, що ти переживаєш, що ти бачиш. Чи ти можеш це змінити? Ну та ні. Чи можеш ти це, на це якось вплинути занадто? Ну та не зовсім. Чи можеш це змінити, що зараз буде, як ми завершимо цю хресну дорогу? Ну та ні. А що можеш змінити, Тарасе? Ну та можу змінити своє ставлення. Добре, яке ставлення? Прийми це, прийми цю ситуацію, прийми цей натовп, прийми цю штурханину, прийми, прийми всіх цих людей, які тут є. А то буде як в тому жарті, що ну, мені треба то йти сюди, а, а чому інші прийшли? Ну мені ж то треба. І в певний момент мене, я так почав дратуватися, що як відомий нам президент утікач взявся за суху гілку, лише я не ручку, і аж вона в мене тріснула в руках. І я тоді зрозумів, що, здається, я перенапружений. І думаю собі, так, добре, що я можу з цим зробити? Ну я можу це інакше сприйняти. Як?
Ну я цих людей не прожену і сам звідси не втікну. Треба пройти спокійно, дихай глибоко, не панікуй, пройдемо. І потім навпаки, а шукай, що всьому хорошого. А що хорошого? Ну, ми йшли дуже повільно, але з іншої сторони, легше підніматися вгору повільно, ніж галопом летіти. Ми послухали розважання не лише нашої групи, але розважання угорців, поляків, трошки чехів і ще іншої групи української. Тобто товариство, одні плюси. І коли я почав це робити, тобто коли я почав змінювати своє ставлення, вибирати, бо це важливо, я змінюю своє ставлення через те, що я вибираю прийняти, я вибираю нормально це потрактувати, я вибираю не, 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 нищити, не нищити цих людей у своєму серці. І коли я це почав робити, мені, мені так сподобалося, почав приходити мир. Тому, товариство, сьогодні йде війна. На жаль, гинуть люди, не перестають. Люди ранені, люди відкинуті, люди інші тікають. І що ми можемо змінити? Ні, ну, і купа речей ми не здатні змінити, те, що сталося. Ми, напевно, і не здатні змінити те, що станеться сьогодні, що станеться завтра. Але що ми можемо змінити, так це точно, як я вибираю ставитися до цього. Що з цим маю робити? Буквально, що я з цим маю робити? І це так класно працює, слухайте, це так класно дає, ну, не виходити з рамок, не виходити з себе, контролювати себе, тримати над собою руку. Тому, товариство, рефреймінг, переобрамлення. Не можемо змінити, що сталося, не можемо змінити, що станеться, але точно можемо вибрати, як я буду до цього ставитися, як я це обираю. І, між іншим, авторка у книзі, коли пропонує цей термін, вона пригадує, подивіться на апостола Павла. Він міг би написати до багатьох церков, що слухайте, товариство, все, кар'єра закінчилася, я у в'язниці, кінець усьому. Одним словом, те все, що я робив, без сенсу. Натомість він каже, навпаки, мої кайдани мені допомогли. Він каже, мої кайдани стали інструментом для мене, який мені ще більше допомагав. Там, скажімо, римляни кожні вісім годин клали чергового біля мене, а я замість того, аби на чергового сердився, проклинав, я кожному наступному черговому вояку проповідував. Тобто, розумієте, що таке рефреймінг? Це як я вибираю ставитися до цього, що я змінити не можу. Сила. Це такий крутий інструмент, і він такий практичний для всіх нас на кожен день. Особливо в часи нелегкі, особливо тоді, коли маємо нові випробовування. Тому, брати і сестри, запрошую вас користуватися цим терміном щодня і застосовувати рефреймінг у тих справах, які ми не здатні змінити і на які ми, напевно, не здатні вплинути так чи інакше, але ми здатні вибрати, як я буду до цього ставитися. І коли ми це робимо, ми тоді стаємо над, над ситуацією і ми витримаємо. Витримали це, витримаємо, витримаємо ще і, і інші речі. Вітання вам з ділового, майтеся файно, мир вам!